Держслужбовці Коростеня взяли участь у заході від благодійного фонду «Рокада». Його назва – «Профілактика та подолання емоційного вигорання, пов'язаного з професійною діяльністю».
Наразі підтримуємо в Житомирській області внутрішньо переміщених осіб, а також постраждале населення. На жаль, наша область також страждала і страждає внаслідок війни, тому підтримуємо також постраждале населення. А також дуже актуальним є напрямком в цьому році і не лише в цьому році підтримки взагалі фахівців органів місцевого самоврядування.
Серед учасників заходу – працівники управління праці та соціального захисту населення.
Великим напрямком роботи нашого фонду є допомога фахівцям людиноцентрованих професій. І от саме ви – це ті люди, які на місцях працюють з ну, важкими категоріями, надаєте допомогу кожного дня. І ми, на жаль, з вами маємо професійні захворювання. <laughs> І сьогодні будемо про це говорити. Але наші ці з вами думки і наші з вами сьогоднішні вправи, вони будуть присвячені саме ментальному здоров'ю, збереженню ментального здоров'я і синдрому емоційного вигорання.
Під час заходу учасники ділились з тренерами особливостями своєї роботи, яка змінилась у ході війни, обговорювали емоційний стан, робили вправи, вчилися допомагати собі та знаходити ресурс. Аналогічні зустрічі благодійний фонд проводить і в інших населених пунктах.